36 стаття Кримінального кодексу України дозволяє кожному з нас, частина 5, в трьох випадках застосовувати будь-яку зброю, будь-які предмети, сокири, ножі, битки для захисту себе. Перше – напад озброєної особи, напад групи осіб, а група осіб – це вже двоє, і для відвернення протиправного вторгнення у ваше житло. От в цих випадках ви вже можете застосовувати зброю, і незалежно від того, чим це все закінчиться для того, проти кого ви застосовуєте, ви не повинні нести відповідальність, навіть якщо буде летальний випадок. Так, безумовно. Судді, прокурори, там, слідчі будуть намагатися собі зробити показник. Будуть потрібні адвокати, можливо, якась медійна підтримка. Але ви маєте це право навіть сьогодні.